Добрий день, вітаю вас, місто Запоріжжя. Місто Запоріжжя, давайте побажаємо одне одному миру на нашій українській землі, добробуту, гарного настрою і віри, надії і любові до всього живого на планеті Земля. Україна – це свята, свята наша батьківщина і свята наша земля. Вона обов'язково нас підтримає, нас захистить і в нас обов'язково буде все добре. Запоріжжя, я вас вітаю, бажаю всім, всім, всім. Вірте, надійтесь і любіть. І це саме головне. Всі сили на нашому боці світлі. Не сумнівайтеся. Давайте разом з вами спитаємо інформаційний простір, як пройде у вас у місті Запоріжжі, місто Запоріжжя, столиця України, 22 січня, неділя. Спитаємо у інформаційного поля на неділю 22 січня Запоріжжя, як у вас будуть справи. В Україні війна і як вороги себе будуть поводити відносно до міста Запоріжжя, саме місто Запоріжжя. Як у вас будуть справи в неділю? Будь ласка, інформаційний простір. Люди питають, підскажіть. На Запоріжжя в неділю есть опасность попадания в какой-то объект. Есть такая вероятность попадания. Сейчас я вам расскажу. Розповім. Місто Запоріжжя. Випали такі підсказки. Інформаційне поле нам підсказало. Іде наказ короля воєнного від війни. Іде наказ про обстріл. Щоб зробити страшно. Страшний суд. Це карта в цій колоді страшного суда. Іде наказ. Вони хочуть кудись попасти. Це карта башня розрушення. Вони можуть це зробити. Розрушить якусь частину, карта розрушення, смотри, яка і має цінності, ресурсні. Вони можуть розбити якусь споруду, яка там, де і люди, і там, де і матеріальні цінності. І це буде страшно.
Оборона сработає, у них мислі, це інформація нам підказує, інформаційне поле, що є плани ворога війни, щоб зробити разрушение. Карта разрушения, башня випала. І це разрушение, я читаю рядом, воно буде дуже карта страшна, воно буде страшно на Запоріжжі. І там чоловік на тій карті, і ще й ресурс. Це може бути так, як і люди там можуть знаходитися, і те, що виробляє ресурс. Оборона є, над обороною дуже велика праця йде. І допомога йде, щоб були крепкі, здорові. Робота дуже велика. І буде ще багато роботи і для оборони, і для восстановлення. В общем, дуже багато робиться ще роботи. Жінки дуже підвищують свій духовний стан, молитвений стан. Вони теж будуть працювати на своєму фронті молитвенному. Ну, чогось випало такі дві карти, які можуть бути вероятність такого обстрілу, как бы с разрушением. С разрушением, понимаете? Там, щоб ну, люди, там, будьте уважні. Оце вона така картинка. Розумієте? І ще й у купі з страшним судом це теж страшні картини війни. І це енергії війни. Енергії війни все таке роблять. Будь ласка, підскажіть, що це за попадання в місті Запоріжжя? Будь ласка, підскажіть інформаційне поле міста Запоріжжя. Чого башня і страшний суд. Це буде що? Хтось пострадає? Будь ласка, підскажіть завтра на Запоріжжі. Так, дивіться, що показала. 50 на 50. Є така підсказка і є така вероятність. Вони будуть щось думати, там зробити. Ну, так як оборона йде дуже гарна, і оборона йде вообще дуже-дуже така серйозна оборона вже йде. І жінки, дуже допомагають жінки, і якщо будете молитися всі разом, можете захистити. І вероятність знижується на 50% від його попадання. Поняли? Да. От тоді може бути таке, що воно пролетить мимо. Отакі підсказки на Запоріжжя. Так, все нормально. Іде жизнь, більш-менш ресурсно. А тепер давайте підскажемо оракулу Ленорман, які головні події на завтра будуть на Запоріжжі. Запоріжжя вас просто призиває інформаційне поле. Моліться, моліться Богу, моліться всім, в кого вірите. Моліться, жіночки, будь ласка, захистіть свій город Запоріжжя, місто молитвами своїми. І знижується вероятність попадання на 50%. А потім завтра вже в неділю, там уже в понеділок, будь ласка, напишіть, що там робиться у вас.
Дайте, пожалуйста, обратну связь. Місто Запоріжжя на неділю, 22 січня. Запоріжжя, місто Запоріжжя, Україна. Так, темні цвіточки. Так, якісь такі будуть події, о яких ви ще не знаєте. Понимаєте? Якісь случаться події. От ворога ждіть неприятностей. Бачите, лисичка несе вже кусок, ждіть неприятностей. Да, і буде прям якась, да, воно буде летіть. Це треба все вимітати, отражати, і ворог на неділю щось надумав нехороше. Ми можемо себе, Запорожжя, захистити молитвами. На 50% снизиться вероятность. Так підсказав інформаційний простір, не я. Но я теж знаю, що можна вимолити. Якщо всі люди просять, багато людей просять одне і те саме бажання, Господь все чує, все світ чує. Енергії на Запоріжжя, 22 січня. Вірите, як дітки, в покращення. Так, і опять идет така карта неизвестности. І опять мастер зна, що робить. Страшний суд випав знову. Вогняний, от вогню. Запоріжжя. Будьте завтра уважні, будь ласка. Просто будьте уважні. І все. Я вам оце тільки просто прошу вас, будемо уважні, живемо спокійно, в молитві, тихенько, робимо свої справи, будемо уважними, будемо знаходитися більш-менш в безпечних містах, якщо є сирени, сповіщення тривожні. І з Божою помощью проживемо цей день благополучно і спокійно. Молимося над захистом міст, а Запоріжжя, конкретно над своїм містом, над Запоріжжям і над усією Україною. Люблю вас, обнімаю, у нас обов'язково буде добре. Ось побачите, обов'язково буде все добре. Обнімаю, люблю кожного з вас. Українці – це одне велике серце, одна велика родина. Обнімаю вас, пишіть, будь ласка, коментарі. До побачення!